Замість саней – велосипеди і мокрий асфальт замість снігових наметів. У середмісті відбувся святковий велопробіг дідів Морозів та Снігурок. Близько 30 івано-франківців перевтілилися у головних новорічних персонажів і причепурили власний двоколісний транспорт. Усе для того, аби подарувати святковий настрій собі та іншим напередодні Нового року.
Хочеться завжди перед такими речами, як Новий рік, подарувати і собі, і людям свято. А те, що ми одягнулися, все рівно хтось проїде, хтось пройде попри нас, все рівно усміхнеться. А дарувати радість завжди приємно.
Снігурка Тетяна зізнається, свій новорічний костюм збирала частинами. Щось придбала у крамницях, а дещо довелося позичити.
І все якось так спонтанно вийшло. Шапочка була якраз того року, плащик позичила у своєї племінниці, накидочку купила буквально 2 дні назад, думаю, щось треба таке цікаве. Отак і збирався. І шапочку купляла ще давно-давно-давно для своєї дитини. І так от в дитини позичила.
Переодягнувся у Діда Мороза і 10-річний Владислав. У такому вигляді хлопець сів на велосипед вперше.
Це перший рік, коли я катаюсь на велосипеді Діда Мороза. Просто щоб прокататися.
А от досвідченому Діду Морозу Тарасу до червоної шапки та бороди не звикати. Втім, лише у колі друзів. Привселюдно в образі новорічного персонажа хлопець ще не красувався.
Нормально? Навіть не задуває, чесно, <laughs> гарно.
Звідки це все вбрання?
То все вдома було. Ми кожного року вдома влаштовуємо, як то, новорічні свята і передягаюся в Діда Мороза, щоб було веселіше в компанії.
Подібні новорічні велопробіги відбулися й в інших містах України. Місцеві Діди Морози та Снігурки обіцяли повернутися наступного року. Ольга Цьома, Віктор Костенюк. Новини на вежі.